Задала просто неймовірно, що його остання публікація, він відійшов 3 травня, ми в травні, власне, з вами говоримо, він відійшов, остання його публікація датована 27 квітня, і вона називалася «Українізація України». Українізація України. Цей американець боровся за українізацію українського інформаційного простору. Тоді якраз вийшла постанова про обов'язковість мовлення українською мовою на державних телеканалах і так далі. Він це вітав, а Держдума щодо цього висловила, звичайно, свій протест. Як це все суголосно? Це було у 2004 році. Зараз ми маємо 2014, 10 років. Крім того, Мейс передбачав окупацію України Росією. І він подарував нам геніальну тезу: незалежність України – це незалежність її від Росії передусім. Крім того, він казав, що Росія не зупиниться на стадії захоплення України через інформаційний простір, через мову. Вона готова анексувати її територію.
Ви бачите, як його слова справджуються сьогодні.
Так, це страшно читати це все, але він казав, хто такий політолог. Політолог – то той, який прогнозує.